У дві тисячі двадцять другому році з ворожого полону повернули тисяча п'ятсот дев'яносто шість осіб. Зокрема, з російського полону визволили тисяча чотириста шістдесят чотири військовослужбовці і сто тридцять дві цивільні особи. Обміни полоненими відбувались спільними зусиллями Офісу Президента, ГУР МОУ, Ес Бе У та Мінреінтеграції. У процесі зустрічі звільнених осіб постійно брали участь представники Національного інформаційного бюро при Мінреінтеграції. Кабінет міністрів України, постанова від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер тисяча чотириста вісімдесят сім, місто Київ, про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ес Бе У затримала на Львівщині російського агента, який збирав важливі розвіддані. Мешканець Донеччини під виглядом внутрішньо переміщеної особи оселився поблизу енергетичних об'єктів і продовжив збір інформації для ворожої спецслужби. США запустили сьогодні наносупутник Polyethon H P тридцять, який створили українські вчені. Запуск пройшов з мису Канаверал за допомогою ракети-носія Falcon дев'ять компанії Ілона Маска SpaceX. Супутник створили вчені Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського за бюджетні кошти. Запуск супутника транслювався онлайн. Військовий комітет НАТО, вищий військовий орган Альянсу, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого січня в Брюсселі розглядає війну в Україні та подальшу підтримку Києва. Саміт Україна-ЄС відбудеться в Києві третього лютого за підсумками сьогоднішньої розмови президента Зеленського з головою ЄС Урсулою фон дер Ляєн.